Часто задаєте запитання, які машини є в наявності. Ми, в принципі, машини в наявності не маємо, тому що ми не викупляємо, не продаємо, ми працюємо тільки на замовлення. Але інколи таке буває, що перевізники нам скидають машини, щоб ми їх реалізували. Тому ми допомагаємо їх продати. Є в нас зараз в наявності, які вже машини доїжджають, це DODGE JOURNEY. Ви можете зараз побачити його фотографію, досить гарний стан. Біленький, красивий, з мінімальними пошкодженнями. Видно, що побита тільки задня частина і досить мінімально. І BMW F10 2014 року стає в Україні. До речі, до Journey стає 7800 вже тут в Україні. Там ремонту досить мінімум, зовсім мінімум, можете самі подивитися. І F10 2014 року стає в 11 800 доларів. Так що оці машини, що ви бачите, вони є в наявності, так що можете дзвонити. Цього року вони ще мають прийти до нас в Україну. BMW, напевно, що наступному. А Journey вже буде в цьому 15 числа по трекінгу він приходить. Так що звертайтеся в компанію Intertrade. Наші менеджера з радістю безкоштовно вас проконсультують. Телефони над відео. А якщо хочете прийти до нас в Луцьк, будемо раді вас бачити у нас на офісі.